Остапе, вже одинадцять років, як ти дублюєш блискавку Маквін.
Пане Стерлінг, поясніть, про що ви?
Пам'ятаєш, коли тебе затвердили, коли ти побачив вперше свого героя, що ти подумав?
Ох, якого я фраєра я маю озвучувати? Бо він же ж такий весь піжон Піжонович в першій частині. Зараз ситуація зовсім інша. Він став, став старший, <laughs> я став старший. Ми разом з ним трохи помудрішали. В нього вже стосовно його віку там є певні інсинуації в фільмі, бо його підпирає молодь, яка підростає, нові більш потужні машини, але він з цією проблемою дуже добре по- по-людськи, так, з мудрістю, з розумом е, справляється.
Все, все ніби як і в твоєму житті.
Можна, можна провести паралелі, без сумніву.
Тебе можна привітати, тому що вже два місяці, як ти дід Остап, в тебе народилася онучка Богдана. Малечу на руки тобі давали потримати?
Ну, трошки-трошки потримав, бо я насправді боюся, воно таке маленьке, крихітне. Ну, що тобі розказувати? <laughs> Таке чудове. Волосячко, волосячко можна вже зачіски їй робити. Багатенько волосячка для новонародженої. Ну, це й добре.
Син Дмитро потребує допомоги, твоїх якихось батьківських порад щодо виховання?
Коли треба було десь їм по справах, вони до нас. Вон Устина стоїть до, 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 до тітки Устини, значить, завести її, або до моєї мами. Звичайно, коли є родина навколо, намагаємося е- допомагати.
Онучка в тебе вже є, тепер час ще власну дитину у новому шлюбі. В тебе молода дружина. Чи замислюєтеся ви над поповненням в родині?
Я думаю, що це бажання існує, тільки от втілювати ми його будемо не зараз, а трошки-трошки пізніше.
А чому?
Дмитро з Поліною, вони ж, в них народилася дитина, а вони думають, що <laughs> в їхньому житті нічого не змінилося, бо їм, та, бо їм треба поїхати на відкриття ресторану, ще та, то, кудись туди поїхати, кудись туди поїхати. І вони, значить, з малечею носяться по, всі, по, по, по цілому Києві. Я думаю, що коли народжується дитина, треба трохи так, знаєш, як slow down чуть-чуть, трохи так вгамуватися, не намагатися встигнути всюди, як то кажуть, куди ні попадя.
Ти Дмитра вчиш цим мудростям життєвим?
Намагаюся, намагаюся. Намагаюся акуратно, так толерантно.